Audi A чотири, дві тисячі тринадцятий рік випуску, в S-Line комплектації, е, повний привід, кватросистема від Audi, двигун два літри бензин. Ось такі гарні вісімнадцяті диски, міжсезонна гума встановлена, гума в гарному стані, є у нас тонування скла. Так, це Америка, звісно, є косметичні підкраси, місцями є шпаклівка, але не глобально. Дуже достойний стан у автомобіля, технічно повністю обслугований. Позаду виглядає неймовірно, обвіс зроблений. Звучить автомобіль також гарно, допрацьована вихлопна система. Безключовий доступ у нас, шкіряний салончик сірого кольору в гарному стані, салон доглянутий, люк в комплектації, по дверним картам без зауважень. По комплектації у нас повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання сидінь, датчики світла, дощу, мультикермо, С-кермо, до речі, дуже класно виглядає. Підкермові пелюстки, двісті тридцять шість тисяч кілометрів пробіг даного авто, мультимедіа з камерою заднього огляду, є клімат-контроль, підігріви передніх двох сидінь, спорт-режим, запуск двигуна з кнопки, шайба управління мультимедією. Дуже гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль, повторюсь, технічно обслугований. Audi A чотири, в S-Line комплектації, на повному приводі, вже у продажу компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.